Ну що, ребзя, всім привіт! Ви на каналі Владислава Фарисея, і сьогодні день, в якому ми прощаємося з плейлістом "Тестувальник 3.0". Да? У мене був просто курс, у мене був тестувальник 2.0, були інші якісь плейлісти. І саме крайній в нас був тестувальник 3.0, да, в якому ми робили якісь класні штуки. Сьогодні я створюю новий плейліст, який буде називатись "Тестувальник 4.0". І в цьому курсі ми вже будемо, як зазвичай, дізнаватись нові класні тулзи для тестувальника, як вони працюють, а саме головне робити це все на живому прикладі. Сьогодні в нас буде інфа про Swagger, тому поїхали. В двох словах, коли нам потрібно щось протестувати, нам це щось потрібно звідкись взяти. Да? Тобто ми тестуємо API-документацію, ця API-документація має бути десь написана. Так ось, Swagger — це якраз один із інструментів для написання і створення API-документації. Я для вас написав визначення, да, Swagger API — інструментом для створення документування та спрощення використання веб-сервісів RESTful. За допомогою Swagger API можна створювати документацію, да, тобто генерувати красиву та розумну документацію для вашого API на основі визначеної специфікації OpenAPI. Далі, тестувати API надає можливість виконувати тестові запити до вашого API прямо з документації, генерувати клієнтські бібліотеки і покращувати співпрацю. Да? Тобто, зрозуміла документація допомагає зробити взаємодію з API більш зручною та ефективною для розробників. Окей, ми в Гуглі просто пишемо Swagger, да, і знаходимо ось такий от перший лінк і заходимо на нього. Ось. Бачимо такий гарний красивий сайт. Що нам тут потрібно? Нам нажати потрібно кнопочку Try to Free, вот, і не створювати аккаунт, да, а просто нажимати, ну, тут є Swagger Editor, Swagger UI, Swagger коди. Ми заходимо в Swagger UI. От, і в нас є тут кнопочка Live Demo. Да? Тобто, ну, можна завантажити собі цю тулзу на комп'ютер ваш та з нею працювати, можна використовувати як хмарне рішення, а ми будемо сьогодні використовувати Live Demo рішення. Нажимаємо цю кнопочку, і у нас відкривається така ось сторіночка. Це тестова сторіночка документації API, яка називається Swagger Pet Store. Да? Тобто магазин цих pet, собак чи просто тварин, не знаю, Pet Store. Pet Store. От, і в нас тут, бачите, як гарно, красиво розписана API документація. Да? Тобто, зазвичай як буває? Ну, якщо б ми, наприклад, заходили на тестову документацію якогось іншого сайту, наприклад, оцього, да, ми з вами вже заходили, це Regress In. Тут теж, в принципі, нормально написано, да, у нас є якісь запити, є приклад запиту, є просто response, да, тобто більше немає ніяких таких даних. Ну, це така чисто тестова сторіночка. А Swagger же в нас пише, що кожен запит, який ми відкриваємо, ну, наприклад, давайте запит get відкриємо, pet find by status, коли ми шукаємо pet by status, у нас є якийсь опис.
Да, тобто, що ми можемо шукати, за допомогою яких статусів, які статуси у нас доступні, да, тобто available, pending, sold, тралівалі. Далі пишемо multiple status, да, це означає, що за допомогою цього запиту ми можемо шукати не тільки статус available, pending або sold, а декілька статусів одразу. Далі, у нас є шлях, по якому ми будемо робити цей запит. У нас є приклад get. Да? Далі, у нас є кнопочка Try it out. А якщо ви не вмієте користуватись Postman, то ми нажимаємо кнопочку Try it out, вибираємо, який статус нас цікавить, нажимаємо Execute, выполнить, да, і в нас відправляється запит. Ось у нас запит відправився, да, ми відправили <clears throat> статус pending, вот, request URL нашого статусу і статус код, що нам прийшло уже відповідь від сервера. Статус код 200, і бачите, скільки всього прийшло нам від сервака. У нас є хедери якісь, да, тобто розписано абсолютно кожен параметр. Но ми зараз це не будемо робити. Ми нажимаємо кнопочку Cancel, відкриваємо наш Postman. Відкриваємо Postman і будемо за допомогою Postman практикуватись. Окей, давайте створимо нову колекцію. Назвемо її Pet, наприклад, да? Тому що ми будемо тестувати Pet Store. Вот. Создали цю нову колекцію, і в цій новій колекції давайте будемо робити перший тип запиту. Перший тип запиту у нас get. <clears throat> Можемо подивитись, да, ось він. Ну, почнемо з get, тому що він простий. Окей, бачимо, що в нас немає такого ендпойнта як такового. Да? Тобто у нас є якийсь шлях, верніше, у нас endpoint є, endpoint — це якраз і шлях. А самого запиту у нас нема. Чому? Тому що сам запит, да, тобто з протоколом і домейном, буде повторятися. І він зазвичай в документації пишеться десь у нас тут вверху. Якщо ми подивимось, так, він ось тут вгорі у нас знаходиться. Так, давайте перезавантажимо сторіночку. Ось. Тільки діло в тому, що він тут. Ага, ось він. Без HTTP чогось написано, Passport Swagger IO version 2.0. Вот, давайте це скопіруємо, version 2.0 отак от. Да? От, вставимо в наш Postman. От, і перша частина запиту у нас готова. Далі ми вже будемо з вами дивитися, що конкретно ми хочемо виконати. А ми хочемо знайти нашого pet find by status. Да? Тобто нам ще потрібно дописати параметри pet find by status. Да? Копіруємо. Тут є удобна кнопочка Copy to Clipboard. Нажали цю кнопочку, зайшли, вставили. І в нас скопірувався. Окей, відправляємо запит. У нас нічого не прийшло. Чому? Тому що потрібно читати уважно нашу API документацію. У нас є вкладочка параметр, да? Тобто нам тут пишеться. І в цій вкладочці параметр є два розділи name і description. І що тут пишеться? У нас є name status. Да? І він, бачите, з зірочкою написано required. Тобто обов'язково, давайте я трохи збільшу вам сторінку, щоб було. От, і далі нам перечисляється, які статуси ми потрібні записати, щоб нам щось шукало. Окей. Оскільки в нас статус параметр обов'язковий, ми додаємо його в вкладочку Params. У нас є вкладочка Params, ми нажимаємо статус. Бачите, і в нас вже в URL додавалось, да?
Find by status. І в нас знак питання, через знак питання додається. Якщо ми знак питання убираємо, бачите, то воно виключається. Тому давайте ще раз отак. А цей статус, блін, що я наробив? Оце видалим. О! Тільки без пробіла, звісно же. Отут от. От. І далі, який статус нам потрібно указати? Ну, давайте статус sold. Да? Вставляємо сюди його. Бачите, він через равно сюди вставився. Нажимаємо. Нічого не прийшло. Окей. Значить, тут все-таки треба був пробіл. You know. Java format input string. Ага, воно пише, що ми щось неправильно робимо. Бачите, валідація нашого POSTMAN завжди нам допомагає. Так, окей. Щось тут не так. Давайте ще раз скопіруємо в pet find by status. Тому що я там щось такого натикав. А, я не POSTMAN двигаю, я щось подумав, що я POSTMAN двигаю. Так, pet, так, от тут от ми це копіруємо. Верніше, вставляємо. Тут вставляємо статус. Array string, да, тобто окей. Name status. А, я, мабуть, статус скопірував, ось він тут, да, з пробілом. Вот, і отут статус sold. Да? Давайте вставимо. Найдемо щось. І вуаля, у нас все запрацювало. Да? Тобто статус код від сервера 200 OK. І нам перечислило всіх собак. Бачите, name собака, string, tag, name. І в нього є статус sold. І всі, у нас тільки одні тут статуси sold. Іншого статусу у нас не буде. Давайте перевіримо, чи інший статус буде шукати. Наприклад, статус pending. Давайте замість sold вставляємо pending. Send. І дивимось наші статуси. Так, статус pending є, все добре. Все у нас працює. Далі тут написано по API документації, що ми можемо шукати, бачите, multiple status value can be provided with a comma separate string. Да? Тобто ми можемо шукати статуси через розділювач кому. Да? Тобто, а у нас тут array string. Array — це такий тип даних, да? Тобто масив, коли ми повертаємо якісь значення більше, ніж один через кому. Окей, якщо ми шукали pending, давайте ще додамо available. Да? Тобто заходимо. Де в нас параметри? Замість pending, ну, вірніше, не замість, а через кому вставляємо available. Нажимаємо Send. Так, і в нас повинні бути статуси і pending, і available. Давайте дивитися, pending є. Так, а є статус десь available. Йо-моє, це що таке? Щось жорстке нам віддало. Ну, давайте, щоб довго не шукати, просто його отак от скопіруємо. І отут от Ctrl-F, пошук, чикс. І в нас знаходять всі статуси pending. Бачите, 60 штук нам вернуло, да? Тобто нам вернуло статус і pending, і available. Давайте перевіримо тепер якийсь негативний тест. Що значить негативний тест? Ми бачимо, що статус — це в нас string, строка. Да? Давайте Заженемо туди не строку, да, параметр, а, наприклад, int 89. Числовий тип даних. Бачимо, що ми нічого не отримали, і це, в принципі, правильно, да, тому що по документації ми маємо використовувати тип string. Але можна string використовувати не ці статуси, які нам, да, там, пропонують, а, наприклад, якийсь свій статус, який ми не знаємо. Ну, наприклад, draft. Це чернетка. Draft. Так, як пишеться draft. Draft. Статус чернетка. Send. Теж нічого не знайшло. Чому? Правильно, тому що нам дозволено використовувати тільки available, pending і sold. Все, більше нічого не дозволено. Тому ми пройшли позитивні кейси і пару негативних кейсів. Окей, з цим все понятно. Давайте вернемо на, не знаю, на sold. От, і перейдемо вже до наступного запиту. Відкриємо новий запит, і наступний запит у нас так. Цей запит звернемо get по pet ID, да? Find pet by ID, тобто знайдемо нашу тваринку домашню по його ID-шці. Окей. Що нам для цього треба? Ми копіруємо шлях, верніше, ми шлях не копіруємо, ми копіруємо першу частину запиту, на який ми будемо ходити, да? Тобто наш domain name. І далі ми копіруємо уже шлях. Нажимаємо кнопочку, скопірували, вставили, але будьте уважні, два слеша нам не потрібно. Окей. Нажимаємо кнопочку Send. Нам нічого не знайшло. Окей, давайте читати далі, що у нас тут використовується. Окей, name, pet ID, required, ID of pet to return. Да? Тобто ми повинні вставити якийсь ID-шку, ну, нашого питомця. Окей, де її вставлять? Бачите, вона в нас тут використовується як ну, в таких от квадратних скобочках. А це означає, що ми просто беремо, що замість цих квадратних скобочок ми повинні підставити своє значення, да? Тому що ми, якщо звернемо увагу на наш URL, то у нас petcode swagger v2 pet, і далі у нас pet ID каже, що ви повинні цей параметр просто так стерти і вставити якесь число, ну, наприклад, 8, да? Тобто, не знаю, чому так? Тому що в нас тут пише pet ID required і ID pet to return, да? Тобто цифра, і це тут пишеться, що це integer, саме тому ми підставляємо цифру. Нажимаємо Send. І пише, що error pet not found, да? Тобто на такого собаки в нас не існує. Вот. Давайте подивимося, кстати, які в нас собаки існують. Вот, ID 13. Давайте вернемо ID 13. Цікаво. О. Name Charlie. Так, Pluto URL string, tags Balde, ID 222, ну це не те ID, це тег. А його от категорія ID 13, і він, name в нього dogs. Дивимося сюди, я його звідси взяв, да, те ж саме ми видягнули зі списка всіх собак.
В нього статус sold, до речі, статус нам повертає тут, да, також повернуло його статус. Ми видірнули собаку саме під номером 13. От. Ну, якщо ми негативний кейс якийсь провіримо, да, наприклад, ми знаємо, що це integer, ми якусь строку сюди, да, забабахаємо, неважно що, англійськими. От, да, бачимо, що в нас дійсно integer повинен бути. Нам пише, що Java lang number format exception for input string. Да, тобто каже, що я ввів те, що ми не розрішаємо відправити на сервер. Давайте якусь несуществуючу ID-шку ще провіримо. І да, пише pet not found, бо дійсно такого собаки немає. Так, це в нас був другий запит. Другий запит, якому ми шукали по pet ID. Далі давайте перейдемо до створення нашого собаки. У нас є запит post. Да? У нас є пост, відкриваємо його і бачимо, тут уже є трошки над чим попрацювати. Окей, відкриваємо наш PostMan, як зазвичай. Робимо новий запит. Вказуємо, що це пост-запит. Далі беремо наш адрес, да, domain name. Далі дивимося, по якому адресу ми будемо створювати. Просто endpoint pet копіруємо. Ну, можна було, в принципі, дописати такий короткий endpoint. Endpoint pet. Вот. І далі в нас вже йде body. Да, body, де ми будемо вставляти наш JSON формат. Вот він. Example є модель. До речі, якщо ми нажмемо, ну, example — це просто примір. Якщо ми нажмемо модель, то ми можемо подивитися, да, що від нас тут хотять по цьому этому, ну, по цьому JSON-чику. Да? Тобто ID ми бачимо, що якщо ми відкриваємо ID, то в нас ID буде integer, а категорія ID і name, то name буде string, а ID integer. Далі дивимося name string, да, тобто параметри до полів, які передаємо через JSON. От, бачите, тут ID-шка 0 — це інтовий формат, а name string — це, бачите, ну тут так і пишеться string, ну неважно. Окей, що ми беремо? Ми беремо, копіруємо наш JSON, чик, заходимо в Postman, заходимо в body, вибираємо формат raw, да, і вставляємо наш JSON-чик. Також не забуваємо дивитися в API документацію, що в нас тут підписано, що ми response content type і написано application JSON, да? Тобто ми повинні повідомити сервер, що ми будемо спілкуватися з ним JSON. Да? Тому замість текста ми вибираємо JSON формат. От, і відправляємо. О, да, щось створюється, 200 окей. Але давайте створимо не щось, а своє. Наприклад, name буде. Ну, давайте нажмемо собаку фара. <laughs> Далі, ну, це категорія, да?
Категорія буде фара, а собаку будуть звати, ну не знаю, давайте postman собака. Так, postman. Собака буде postman. <laughs> Далі, це якась порода в неї, да, далі це що, tags ID 0. О, давайте ID-шку їй присвоїмо, до речі. Давайте якусь ID-шку прикольну. Давайте 4 дев'ятки ID-шку зробимо їй. Вот, створимо. У нас створився категорія фара, name postman собака і з ID-шкою 999. Тепер, коли ми захочемо витягнути нашого собаку по ID-шці, ми створюємо, ну не створюємо, в get-запиті міняємо ID-шку на нашу, яку ми тільки що створили, відправляємо. Бачимо, що pet not found. Ого. А як так вийшло? А може, це не його? А, та це tag ID, а його ID-шка категорія 0. Ага. Окей, давайте тоді тут 0 міняємо, а тут міняємо ID-шку на наші 999. Створюємо. Дивимося, чи створилось. Створилось. Заходимо в get. Відправляємо. Not found. Окей. Щось тут. Так, я його зламаю зараз. Окей, може, це ця ID-шка. Опять я не ту ID-шку. Давайте цю 0, цю 999. До речі, такий тип тестування називається monkey testing. І ви, якщо щось не знаєте, просто методом тика пробуйте. Так, створився 999. Да. О, тепер все. Тепер ми зрозуміли, яка ID-шка за що відповідає. Ну да, це було логічно, що це просто ID. А тут же є воно під пунктом по категоріям, по тегам і так далі. І тут так само, да, що ця ID-шка відноситься до категорії, а ця ID-шка відноситься до масиву tags. Я щось не звернув одразу на це увагу, але бачите, за буквально 30 секунд за допомогою monkey testing ми це з вами вияснили. Да. І тепер ми можемо створювати нашу собаку. Наша собака має ID-шку 999, категорія ID. Ну, давайте тепер створимо інші категорії ID, наприклад, категорія ID 10, name Fara. Так, порода в неї буде, хай буде, я не знаю, хто він буде. Бігль, я не знаю, бігл. Порода бігль. Tags, теги, які будуть. Ну, не, ну хай буде, що угодно буде. Ну окей, все, воно створюється, все окей. Все, отакий постзапис у нас вже створився, ми тут протестували. Звісно, ми тепер можемо перевірити параметри, ну, наприклад, ID каже, що в нас це integer, да? І ми бачимо дійсно integer. А що буде, якщо ми відправимо тут строку? Давайте сюди строку і напишемо string. Ну, string не в прямому смислі, ви просто в лапки можете що угодно написати, і це буде строка.
І воно напише, що something bad happened, да, щось погане сталося. Type you know, код 500, да, сервак не розпознає наш запит через те, що ми змінили якийсь тип даних, який сервер не очікує від нас. І це дуже добре. Давайте вернемо наших 999. До речі, бачите, я можу створювати постійно ID-шку 999, і воно не пише, що в мене нема дубліката. Да? Тобто, наприклад, в мене був створений фара ну, з ID-шкою 999, тепер я роблю name фара 1 з той самою ID-шкою, і воно просто мені під ту саму ID-шку додає фара 1. Хоча на самом деле воно б должно було поругатися, типа, що ну, такий вже існує, тому що запит у нас називається створення pet-юзера, а не його апдейт. Давайте зараз подивимося, де в нас update тут є. Вот, ні, це upload, вот, update, це put, да, update existing pet. У нас є тут. Що ми будемо апдейтити? Теж є модель по кожному полю. От, це put уже запит, да? Давайте зробимо новий запит. Зробимо put. Далі скопіруємо першу частину, як зазвичай. Так, сюди. І далі скопіруємо. Ну тут, бачите, теж те саме. А, по суті, те саме ми могли і робити. Тут навіть такий же. А, ми статус можемо йому тут міняти, да? Тобто він available чи якийсь інший статус. ID, категорію, name, string, dog, траля-ля. Ну, окей. Так, давайте endpoint pet вставляємо. Далі body. Далі в body у нас raw. Далі вибираємо JSON. Да, у нас тут JSON написано application JSON. Копіюємо наше тіло. Да. Вставляємо його. Відправляємо його. От, і ми дивимося, що ми міняли ID 0, а нове ID получилось от таке. Окей, давайте. А наш, кстати, фара не змінився, да? Будемо зараз фару нашу міняти. Давайте поміняємо нашу ID 999, верніше, поміняємо собаку з неймом ID 99. Name в неї був, який тут в неї name був? Name фара 1. Давайте поміняємо на name фара 34. Далі. В неї був ну, name категорії, далі в неї був name POSTMAN. Да, давайте замість name, ну тут що doggy написано, давайте напишемо cat з великої букви, щоб ми точно знали, ну ладно, хай буде з маленької, щоб ми точно знали, що ми щось міняємо. Відправляємо. Та воно поміняло. І тепер дивимося, чи витягується воно get ом. Да, воно поміняло cat і фара 34. Да, тобто цей put запит, він працює. Все тут добре. І все окей. Вот. Але мета сьогоднішнього ролику, хлопці, не те, що ми тут Postman ом граємося, але це й теж, а те, щоб ви подивились, як, в принципі, тестувальник взаємодіє з API документацією. Да? Тобто ви бачите, що тут є багато запросів.
Юзери, магазини, коти, собаки і так далі. Да, тут є моделі різні. І ви, як тестувальник, повинні просто вміти читати все, що тут від вас вимагається. Да? Тобто відкрити, подивитись на параметри, які поля обов'язкові, які поля не обов'язкові, який вам статус-код приходить, response, подивитись тип контенту і так далі. От, в цьому і є суть Swagger і суть знакомства з API документацією. Тобто більше від вас, як від тестувальника, ніхто не буде вимагати. Вам просто дають силочку на API документацію, де це розташовано, ви відкриваєте, дивитесь типи запитів і починаєте їх пропрацьовувати через PostMan. Створюєте колекцію і потім просто ці запити сохраняєте собі в колекцію. Save. Далі цей save в path. Да, для чого? Для того, щоб потім інші тестувальники, навіть фронтенд-девелопери, я вам більше скажу, навіть фронтенд-девелопери використовують API документацію для того, щоб підв'язувати API-шку під фронт. От. І тому це дуже удобно. Тому є така тулза, як Swagger, і ви повинні знати, не боятися з нею використовувати, клацати і так далі. Тому ось така сьогодні була практика. І ви сміло можете писати собі в резюме, що ви клацали Swagger, ви знаєте, що це таке, ви знаєте, для чого це таке, і ви саме головне, ви знаєте, як з цим працювати. А з вами був Владислав Farisey. Всім щастя, здоров'я!